Боже, милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна-героя Андрія Мирослава, який віддав найцінніше своє життя за Україну, за кожного із нас. Благословені буде завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу свою свого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу свою Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, сам і душу свою Твою упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще ми молимося за душу невинно вбитого героя, воїна Андрія Мирослава, щоби проститися йому всі провини, вільні і невільні.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу воїна, героя Андрія Мирослава у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого, новопреставленого Героя України Андрія Мирослава, Христе Боже наш, і Тобі славі даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що володієш живими мертвими, істини Бога за молитвами пречистої своїй матері, святи славних землі апостолів, душу воїна-героя Андрія Мирослава, що віддав життя за Україну, за кожного з нас. Бо святи оселий до лона Авраама, Ісака, Якова, покой добра не приєднає. Його помилуй і спаси, бо він є добрий і людинолюбний.
У блаженнім успінню вічний спокій, подай, Господи, світлої пам'яті Герою України Андрію Мирославу, і вчини же йому тут поміж нами в молитві вічною пам'ять.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Усі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога мамо, сестричко, дорога скорботна родина, всечесні отці, ви, воїни, побратими, ви, дорога молоде! Ми з вами пам'ятаємо. Пам'ятаємо початок тої страшної четвер двадцять четвертого лютого. Хто з вас де був? Хтось прокинувся зранку, планував йти до школи, але не знав, чи вона буде. двадцять п'ятого лютого цей чоловік вже був у військовій частині з рюкзачком. Побіг туди, тому що знав, що вдома є люди, яких він має захистити. І всі ці роки цієї великої тяжкої війни ми наче його не бачили. Наскільки скромний, наскільки тихий, спокійний. Він ніколи не писав, не казав, що нам щось треба. А тобі, мамо, постійно казав: мамо, я в Франківську, мамо, все добре, все добре, не переживай. Я тут коло тебе є, близько, я виходжу на зв'язок, часом не можу.
І ця така історія показує нам, наскільки ця дитина любила і любить своїх рідних, бо не хоче, щоб це ранило серце, зболіле матері. Переживання. Всі з вами у нас є різні переживання. Хтось чекає виходу, хтось чекає дві літери на телефоні «Я є», все, більше нічого не треба. Не треба пояснювати, не треба розказувати, не треба навіть ділитися, бо ми розуміємо, що ті хлопці, завдячуючи кому ми тут сьогодні стоїмо, вони бачили пекло і рай, вони бачили правду і неправду, вони бачили і сатану, і Бога, і вони до кінця вистояли. Вистояли, розуміючи, що Червоний Лиман Покровського району Донецької області – це не тільки географічний відміток на карті України. Це місце, де зараз так само точиться, проливається найцінніша кров наших синів і дочок, які не пускають цю хворобу. Кожний з вас, пам'ятаєте, коли сильний дощ паде, що ми кажемо? Це добре, правда? Але розуміємо, що зараз ця вода рано чи пізно збереться з тих поточків в ріку і почне лити тою рікою. Чи зможе берег втримати цю ріку? Залежить від багатьох факторів. Кількості опадів, від берегоукріплення, від шанобливого ставлення до природи, бо ви бачили, як іде вал, скільки того сміття вода зносить з наших гір. І це зробили не москалі. Це не чужі люди зробили. І кожен з нас кажемо, чому це так? А ось так, подивіться. За наше недбання про державу сьогодні маємо війну. Про наше байдуже ставлення до нашого життя сьогодні ми платимо таку величезну ціну, бо є речі, які написані не письмом, не чорнилом, а кров'ю найкращих, які сьогодні стоять, продовжують боротьбу, не пускають цю гангарену до нашого дому. Чи ми свідомі того, що кожний день має у нас починатися з молитви і праці на утвердження, підтримку Зе Се У? Це не слова, це дія, це не слова мрія, це обов'язок, це не бажання, а це розуміння, що від мене залежить завтрашній день. Бо коли у мене опустяться руки товариша, брата, сестри, все, воно ломиться там, де тонко.
Як крига скригає навесні, так само і ворог нас буде розтоптувати. Він нікому не лише шанс, він нікого не пощадить, нікого не пожаліє, так як старає сьогодні з лиця землі села, міста, цвинтарі, школи, храми. Для нього є єдине завдання – знищити нас. І тільки сила Божа, тільки сила наших Збройних сил України, тільки підтримка світу, а особливо нас із вами, сьогодні дозволяє нам стояти, витримати і здобути омріяне майбутню перемогу такою дорогою ціною. Тому, мамо, щире співчуття тобі, я знаю, скільки разів по роботі тобі доводилося йти, ходити поміж люди, скільки разів питалися, як Андрійко? Добре, все добре. Він мені каже, що я і у Франківську поруч, але він, певно, говорив найбільший свій гріх тільки через те, що не хотів твому болю серцю. Сьогодні він вже вдома. Це ми з вами тут в гостях, а він уже в небесній сотні, тисячній, у тому сонмі війську, де архістратиг Божий Михаїл став на боротьбу проти нечисті і сказав, хто як Бог, нехай Господь прийме його безвинну душу в сонмі святих, а на пам'ять героя воїна Андрія Мирослава, який сьогодні тут, хай звучить гімн України.
Зараз похоронний котедж, кортеж відправиться в рідне село Старий Косів. Там тіло буде занесено до рідної домівки, яке так затишно облаштував останній час Андрій Мирослав, наче готувався, що буде перемога, він вже прийде додому, все поробив, все почистив, все своїми руками, так багато вкрав, вклав праці, труду і любові. Сьогодні о вісімнадцятій годині буде відправлений панахида Парастас, а завтра в неділю, в свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього, о дванадцятій годині почнемо похорон воїна, де буде занесений до храму Успіння Божої Матері і поруч на Алеї Слави знайде вічний спочинок поміж своїх кревних воїнів, побратимів, які віддали життя за Україну. Воїну, герою Андрію Мирославу тричі! Слава Ісусу Христу!
Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми віддаємо шану і честь, проводжаємо в останню дорогу Героя України, воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно,
Андрій-Мирослав Атаманюк,
дорого заплачено,
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель села Старий Косів, розвідник-санітар стрілецького батальйону.
ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо,
Він став до лав Збройних сил України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року,
ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили,
з самому початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну.
як летіли журавлі, волю на щитах несли,
Загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Червоний Лиман Покровського району Донецької області.
як летіли журавлі, волю на щитах несли. На щитах несли бої, в місці, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, Так багато втрачено, дорого заплачено.
Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть занесені в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Вічна шана, вічна пам'ять, вічна слава і честь захисникам рідної землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Андрію Мирославу тричі! Слава нації!
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.